У нашому розділі Тори згадується цікава заповідь. Якщо у відкритій місцевості за межами міст знаходять труп і невідомо хто вбив, то старійшини й шановані жителі міста, найближчого до місця виявлення, виходять туди, щоб провести обряд викуплення. Ми припускаємо, що вбивця вийшов із найближчого міста. Під час церемонії вони голосно проголошують: «Наші руки не пролили цю кров, і наші очі не бачили». Але хіба ми могли подумати, що старійшини міста вбили людину? Те, що саме вони здійснюють обряд викуплення, покликане підкреслити взаємну поруку і спільну відповідальність, яку ми несемо один за одного. Відповідальність за вбивство і трагічну загибель людини лежить не тільки на вбивці, але й на мешканцях його міста, а й особливо на його старійшинах. Їхнім завданням було випромінювати позитивні цінності і виховувати оточення в дусі добра, щоб така жахлива ситуація від самого початку не виникла. А якщо все ж таки відбулося лихо, вони теж несуть відповідальність. Взаємна відповідальність не обмежується лише фізичною безпекою. Коли ми бачимо єврея, який віддаляється від духовного міста, життя за Торою та заповідями і ризикує духовною смертю, не дай Бог, на нас покладається обов'язок повернути його до єврейського життя, щоб він не впав і не віддалився.